Якщо ви будете у грецькому ресторані в Німеччині, як поталанило нам, то вам подадуть на аперитив отакий напій. Називається узо. Потрібно випити до дна, але смак у нього як сироп бертусин. Але хазяїн ресторану буде вважати, що ви його не поважаєте, якщо не доп'єте. Тому пусто, пусто. Дивіться, який стіл цікавий. В такому стилі. Дивіться, це все такий стіл цікавий.
Узо. Ямас. Ямас.
Ямас. Пішла черга основної страви. Це свинина з шампіньйонами і картопелька особливого приготування. І морська тарілка, можна так сказати, креветки, рибка, кальмар і овочі. Всім смачного! Що нам подали в ресторані? Запечена фета з оливками, перчиком. Перчик на грілі, пепероні. І кожному принесли отакий салатик з пекінської капусти перед основними стравами, як комплімент від шефа.